Друзі, у минулому відео я проїхався центральними вулицями Харкова, де видно, як красиво світять вогні нашого міста та вітрини магазинів. Ця атмосфера справді зачаровує. Сьогодні я припаркувався на Майдані Свободи. Планую зайти в Кулиничі, взяти собі каву і прогулятися до Хатобу, щоб побачити нові інсталяції, які там встановили. Сподіваюся, вам сподобається це відео і ви відчуєте всю красу нашого Харкова.
Ну що, друзі, зайшов в Кулиничі, взяв собі кави. Зараз пойду, трохи пройдуся, прогуляюся по саду Шевченка, по вечірньому Харкову.
Це відео я знімав у вівторок, увечері. На годиннику було приблизно початок сьомої. Як і казав у минулому відео, вирішив прогулятися, бо вже давно хотів насолодитися вечірнім Харковом. Спершу заїхав у супермаркет «Клас», трохи там прогулявся, але нічого цікавого для себе не знайшов. Хотів придбати щось із одягу, але, на жаль, нічого гарного не було. Тим часом у телеграм-чаті побачив відео, як красиво зараз біля Хатобу та в саду Шевченка світяться інсталяції, встановлені до Різдва і Нового року. Це мене надихнуло, і я вирішив одразу проїхатися вечірніми вулицями Харкова і зняти відео, яке ви могли побачити в середу. А зараз я монтую для вас нове відео. У ньому прогулявся Майданом Свободи, садом Шевченка, біля Хатобу і трохи по вулиці Сумській. Друзі, ходімо разом подивимося, що вдалося відзняти. До речі, я вирішив не додавати музики, щоб ви могли почути звуки міста і відчути, як воно живе зараз. Попри всі труднощі, попри постійні обстріли, наше місто продовжує жити, а його мешканці працювати. Жити і знаходити моменти радості в буденності. Харків незламний. Друзі, Харків – це місто сильних духом людей, які щодня стикаються з обстрілами крилатими авіабомбами, ракетами та шахедами. Але, незважаючи на постійну небезпеку, харків'яни продовжують жити, працювати і знаходити радощі в кожній миті життя. Це непрості часи для нашої України, але Харків залишається незламним. Тут завжди чути гул вулиць, сміх дітей. І навіть у найважчі моменти місто живе, працює і любить себе таким, яким воно є. Ми віримо в наше місто, і воно продовжує бути символом стійкості та любові до рідного дому.
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, я трохи засмутився, коли приїхав до саду Шевченка та побачив інсталяції, які були вимкнуті. Я сподівався зняти для вас відео, як вони красиво світяться, як переливаються гірлянди і грають кольори. Але, як ви бачите, зараз вони не світяться. Проте, підійшов ближче, я зрозумів, що навіть без підсвічення вони виглядають дуже гарно. Їх дизайн і форма – справжня прикраса. Я обіцяю вам, що обов'язково повернуся сюди ще раз, коли інсталяції будуть увімкнені, і зніму для вас цю красу у всій її величі.
Зараз монтую відео. П'ятниця вже перетворилася на суботу, і я на нічній зміні на роботі. Зібрав усе відео докупи і записую для вас цей текст. У неділю я змінюся з нічної зміни. Знову приїду на Майдан Свободи випити кави і сподіваюсь, що інсталяція вже буде увімкнена. Друзі, задали мені питання, чому сад Шевченка називається садом Шевченка. Хочу відповісти на цей коментар. Сад Шевченка у Харкові назвали на честь великого українського поета, художника і національного символа Тараса Григоровича Шевченка. Це місце стало важливим символом української культури та пам'яті про його внесок у розвиток нашої національної ідентичності. Сад отримав свою назву ще у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, щоб вшанувати його творчість і ідеї, які залишаються актуальними і донині. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, інколи в коментарях з'являються заяви росіян, які пишуть, що Харків – це Росія, що вони нас звільняють і що скоро прийдуть. Але хочу вам сказати, Харків – це Україна, це місто сильних, незламних людей, які люблять свою землю і захищають її. Ніхто нас не звільняє, ми вільні у своєму виборі і боремося за свою свободу. Харків був, є і буде українським, і ніхто цього не змінить.
Друзі, як вам вечірня прогулянка Харковом? Чи відчули ви цю особливу атмосферу нашого міста, яке живе навіть у такий непростий час? Напишіть, будь ласка, ваші враження про інсталяції, освітлення вулиць, стан доріг чи рух автомобілів. Дуже цікаво дізнатися вашу думку, адже саме такі моменти показують, як Харків залишається сильним і красивим. Ваші коментарі завжди надихають. Дуже гарно придумали прикрасити живі ялинки гірляндами та новорічними іграшками в таких незвичних клумбах. Мені це дуже сподобалося. Можливо, телефон не передає всієї цієї краси, але я намагався знімати це відео в гарній якості. Я постараюся зберегти його в чотири ка, щоб ви могли повною мірою насолодитися цією красою. Друзі, дуже гарно придумали фотозону з новорічними кульками і написом «Харків незламний». Виглядає просто неймовірно. Зараз я хочу трохи прогулятися по вулиці Сумській, спуститися вниз, а потім повернутися до зеркальної струї. Там теж встановили інсталяцію, і я обов'язково зніму її для вас. Якщо ви давно не гуляли по Сумській, ходімо разом подивимося на красу нашого міста. Друзі, на вулиці температура мінус чотири градуси тепла. Це не так вже і холодно, але поки я знімав для вас відео, руки замерзли. Та я не зупинявся, адже розумію, що багато моїх глядачів зараз не в Харкові. Хтось поїхав за кордон, хтось вже давно живе за океаном, а хтось знаходиться в Україні, але не в Харкові. Я продовжив знімати, бо сам розумію, що таке ностальгія і як хочеться побачити рідні вулиці, рідне місто. Дякую вам, що ви зі мною, друзі. Трішки прогулявся вулицею Сумською, і ностальгія взяла вверх, згадуючи, яким був Харків раніше, скільки людей було на вулицях. Якщо ти поспішав, кожен метр доводилося просити пройти, обгоняючи людей. У ті часи Харків був дуже живим містом. Сподіваюсь, що коли війна закінчиться, багато людей повернеться до рідного Харкова. Відновляться навчальні заклади, і місто знову оживе. Харків знову стане студенческим, творчим і молодіжним центром, де кипить життя і кожен знайде своє місце.
Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ними з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще кращим. Дякую за вашу увагу та підтримку.